Діди Морози та Снігуроньки, тварини та казкові персонажі. Їх власними руками створювали з глини вихованці Дружківського дитсадка. Свято творчості та захоплення дітлахам подарували глиновидобувні підприємства холдингу ю ем джі.
Из глины можно сделать много-много-много очень хороших, полезных вещей. Да? Поэтому мы сегодня с вами будем, во-первых, лепить из глины. Во-вторых, наш сказочный герой Минеральчик, есть у нас такой герой, да, он вам расскажет, что на нашем предприятии делается, как эту глинку добывают.
Незабутній захід для дітлахів відбувся у рамках освітньої програми «Глина – чиста сировина». Основна мета – розказати маленьким городянам про корисні копалини, якими багата дружківська земля, і насамперед глину. Ця екологічно чиста сировина постачається у двадцять п'ять країн світу. З неї виготовляють посуд, керамічну плитку, сантехніку, тобто речі, з якими постійно контактує людина.
В стране далекой, королевством этим процветающим, ю эм джи, которое зовется, гордиться может каждый. И не мудрено, богатыри там храбрые, отважные, всей своей душой преданы они славному труду.
Родители многих детей работают на нашем предприятии. И мы надеемся, что, прививая таким образом с детства любовь к этой профессии, к нашему городу, к нашей богатой земле и, и к глине, мы будем, так скажем, продолжать и возобновлять наши горняцкие династии.
Працювати з глиною дітям допомагали волонтери. Малюки із задоволенням поринули у світ творчості.
Ма, это что?
А ротик сделай ей.
Это кто?
Где?
Снегурочка.
И здесь вот так вот.
Э, а носик зачем у нее как у птички?
Нет, ну у тебя ж носик тоже вот так вот делается у тебя.
Нет.
И что вы лепите?
Э, птичка. А он лепит гитару.
У дитячому садку діти періодично працюють з глиною, а завдяки даному заходу малеча дізналася багато нового та цікавого про цей матеріал.
Нам это очень интересно, тем более что работают дети с глиной постоянно. И услышать от работников предприятия о том, что такое глина, как они ее добывают, это для детей познавательно.
На усіх юних учасників конкурсу чекали подарунки від компанії ю ем джі.
Я даже не ожидал, что наша глина, да, может так преобразиться в такие красивые-красивые игрушки, благодаря вашим ручкам золотым. Поэтому из-за того, что вы были такие хорошие, такие прилежные, такие замечательные, мы сейчас вам подарим подарочки.
Також маленькі городяни побачили фільм про глину та про те, як її видобувають. До речі, багато батьків дружківської малечі безпосередньо беруть у цьому участь, працюючи на глиновидобувних підприємствах холдингу ю ем джі. До слова, поточного року компанія витратила п'ятсот сімдесят тисяч гривень на соціальні проекти, зведення дитячих майданчиків, допомогу дітям вимушених переселенців тощо.